Добрий вечір, любі друзі. Сьогодні маємо шквал емоцій та новин, адже Російська Федерація скоро залишиться, як то кажуть, без газу, нафти та унітазів. Справа в тому, що Європейський Союз, Сполучені Штати Америки забороняють купувати нафту у країни-агресорки Російської Федерації. Ми маємо реакцію російського диктатора Владимира Путіна, тому, друзі, перехрестіться три рази, тому що в наш етер вривається російський диктатор, який реагує на те, що буде заборонена тепер імпорт російської нафти, газу, заборона усіх транзакцій для Роснефті, Газпромнефті і інших енергетичних компаній, таких як Лукойл і Новатек. Також обмеження на криптовалютні платформи, транзакції з криптовалютами і використання російської платіжної системи МИР. Слухайте, ще й назвали МИР. І також в 19-му пакеті санкцій ЄС забороняється доставляти до Росії навіть унітази, сантехніку і біде. Власне, реакція Владимира Путіна на цю заборону. Поїхали.
President Putin basically said today.
Я рішуче засуджую порушення.
То, что отменили приобретение наших унитазов, это им дорого обойдется. Они им, в общем-то, мне кажется, были бы нужны в сегодняшней ситуации.
Подивимося ближче на реакцію. Він реагує лише про унітази, що тепер не будуть доставляти до Російської Федерації. Ви знаєте, як російські окупанти крадуть пральні машинки, холодильники, техніку. Зараз ще, до речі, їх покажу, як вони це роблять. А Путін вирішив відреагувати лише, що не буде в них унітазів.
То, что отменили приобретение наших унитазов, это им дорого обойдется. Они им, в общем-то, мне кажется, были бы нужны в сегодняшней ситуации.
<laughs> Кому ще потрібні? Дональд Трамп не на жарт сьогодні розізлився, і його запитують на прес-конференції.
Basically said today that Russia is immune from U.S. sanctions. He said that it would not impact the Russian economy in any serious way. Is he wrong?
Good. I'm glad he feels that way. That's good. I'll let you know about it in 6 months from now. Okay, let's see. Let's see how it all works out.
Трамп каже, ми побачимо ще, як за півроку заграє російська економіка після того, як ми вдаримо по нафті і також по скрапленому газу. Ми знаємо, що 50% російської економіки тримається саме на цих двох важелях.
Друзі, Трамп питають, Путін заявив, що Росія захищена від санкцій США. Пряма мова, щойно почули, радий, що він так думає. Побачимо, що буде через півроку. Ну і ми перейдемо до російських окупантів, що ж вони робили на українських територіях.
Унітази.
Везли.
Каже, а що це таке?
А ні,
Заходить у хату, каже, а що це таке є? Ну, а хтось там каже, що унітаз, а що це ж? Це ті мушка глазом долбають.
так казали у Ягодному на унітаз.
Ага.
Ні, у Ягодному казали, на унітаз ставили мисочку і ходили, бо не знаю.
Ні, там поймуть. А він каже, а мужик каже, а це, каже, унітаз, а що це таке?
А тоді вино.
Каже, ми в туалет ходимо. Як у комнаті ходимо у туалет, а він йому змиває, так повитягували ж туалет, так мов в хаті буде ставити, а тоді будете змивати, а в хаті буде.
А там, каже, на унітаз ставили мисочку і виносили. Да? Це ну вообще. Ну.
Це жителі, українці розказують, як заходили ці буряти, росіяни, і що вони робили. І взагалі оці російські неонацисти, вони хваляться тим, що заходять в українські села і міста, і як мають змогу, то крадуть. Пряма мова російського окупанта.
Освобожденных территорий. Мы же находимся на вновь освобожденных территориях, и не зазорно спиздить на позиции стиральную машинку местного населения. Они сами с радостью говорят: унитазы, стиральные машинки, все забирайте, на позицию тащите. Ну, вот, то есть у меня есть холодильник, стиральная машинка, и унитаз у меня там есть. Естественно, это не покупал.
Ну, воюють російські окупанти, бачите, за те, щоб мати змогу кудись ходити в туалет. На Росії ситуація
А теперь это вот эта кухня.
така от.
Вот, заходим мы в кухню. Здесь у нас коврик такой, потому что у нас зимой очень холодно.
Зверніть увагу, де стоїть
На улице 35-40 градусов бывает.
туалет.
Вот. Это у нас кухонный гарнитур здесь. Плитка. Вот. Вот это я обои в этом году уже наклеила. Я сначала на кухне наклеила, потом уже в прихожке клеила. Как раз вам видео сняла. Вот. Это у нас такие вот обои сюда наклеила. Они такие моющие. Мне нравится. Вот. Там мультиварка стоит. Вот такой вот кухонный гарнитур. Здесь холодильник, телевизор. Можно, если что-то готовить или кушаешь, телевизор включить. Работает. Вот. Здесь стол. У меня такая кухня в зеленых тонах, как вы уже заметили. Вот. Только вот на столе вот эту вот скатерку надо зелененькую купить еще. Вот. Вот здесь у нас умывальник.
Вот, девчонки, здесь вот зеркальце. Это, кстати, зеркало Fix Price. Вот сюда я его прикрепила. Как раз само то. Вот.
А унітаз привезли
Вот здесь вот, кстати, девчонки, вот, вау, <laughs> здесь унитаз. Его даже, в принципе, не видно, да, скажите же?
з України.
Его даже, в принципе, не видно. Вот так прям аккуратненько в уголок вошел у нас. Вот, мы с мужем придумали, думаем, чтобы наша попка <laughs> не мерзла, на улице не бегать, сделаем ему себе приятное.
Ну, ось так, власне, живуть російські окупанти.
Я вот 25 лет живу, я в туалет ни разу не ходила. У нас негде в туалет ходить.
А більшість росіян навіть не мають.
Я боюсь, что я провалюсь.
А ну, в смысле, у всех дома вот такие ведра, да, которые вот как унитазы?
Вот я биотуалет.
А, биотуалет у вас.
Биотуалет. Ага, у меня. Но в основном-то все ведра ходят.
Теперь некуда лить. Естественно, люди начали лить, но мы же не можем себе под порог это лить, правильно? Вот это мы все убирали. В принципе, здесь все было хорошо. Сейчас просто это вот вообще некуда. Лето приходит, это все растаивает, и оно уходит, видимо, туда вниз. Какое-то время мы летом ей пользуемся. Вот до первого морозы, даже получается, ну до ноября мы ходили туда, выливали. Потом это все пошло через...
Ну, друзі, я думаю, ви можете зрозуміти, який стан зараз і загалом на російських болотах, там хіба що Пітер і Москва, люди якось ще живуть, чи можуть виїхати за кордон, а інша в них ситуація плачевна. І до серйозних новин, власне, 19-й пакет санкцій ЄС передбачає так, заборону імпорт російського СПГ на ринки ЄС, що на рік раніше за план REPower EU, а також ввести обмеження проти 118 суден тіньового флоту, які допомагають обходити санкції, та 45 компаній у Росії, Китаї, Індії та Туреччині. Про це повідомляє президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Пропозиція включає заборонити Роснефть, Газпромнефть, Лукойл, Новатек. Військова економіка Росії тримається на доходах від викопного палива. Ми хочемо скоротити ці доходи. Під санкції потрапляють судна тіньового флоту, що збільшить їх загальну кількість до понад 560. Пакет не включає обмежень на видачу шенгенських віз росіянам, щоб уникнути гуманітарної ескалації. Каллас додала, ми повинні перекрити постачання для російської військової промисловості, додаючи до експортних заборон хімічні речовини, метали, солі та руди, а також посилюючи контроль за організаціями, які допомагають обходити санкції. Додатково вводиться моніторинг трейдерів і нафтопереробних компаній у Китаї та Індії. І Дональд Трамп також приємно дивує, він поспілкувався з Моді і заявив, що зменшиться кількість постачання російської нафти до Індії. У нього вже є домовленість, власне, з Моді, і вона практично скоротиться до мінімуму. І це має відбутися ще до 2026 року. Про це сказав Дональд Трамп. Також фон дер Ляєн наголошує, що за 3 роки доходи Росії від нафти в Європі скоротилися на 90%. Санкції також передбачають заборону транзакцій для банків у Росії і третіх країнах, які обходять обмеження, і для іноземних банків, що співпадають із системою МИР. У військовій сфері вводяться заборони на експорт товарів і технологій подвійного призначення, зокрема для виробництва дронів і ракет. І слухаємо також питання, яке поставила йому українська журналістка Дональду Трампу щодо систем ППО для України. Ми знаємо і бачимо, що Росія продовжує обстріли мирних міст, гинуть мирні люди, і Дональду Трампу сьогодні поставили теж таке запитання.
Targeted today, you announced 70 Patriots in Ukraine 2 months ago.
Ви анонсували 17 систем ППО «Патріот».
Ukraine.
Звідки ви? З України.
Will they come, and do you know when they will come, the Patriots?
Чи знаєте, коли прибудуть ППО?
The Patriots. You announced 70 Patriots to Ukraine 2 months ago.
Ще 2 місяці ви про це казали.
I love Ukraine. I love the people of Ukraine. That's why I asked.
Я люблю український народ.
I thought I have a bit of a Ukrainian accent, but
Мені здалося, що я впізнав невеличкий акцент, але у вашої країни серйозні проблеми.
the country's in serious trouble. It should have never happened. It's a war that should have never happened.
Цього не повинно було бути.
The country's in very serious trouble, but we're going to get it stopped.
Країна переживає дуже серйозну проблему, але я зупиню війну.
I've done seven countries.
Я вже зупинив 7 війн за останні 8 місяців.
I've stopped seven wars in the last 8 months. I thought that would have been the easiest, I hope, but it's not.
Я думаю, що це буде найлегшою. Я думав.
Because there's tremendous hatred between Zelensky and Putin.
Але ні, тому що існує величезна ненависть між Зеленським і Путіним, каже Дональд Трамп.
Tremendous hatred between Zelensky and Putin. But we're going to get it.
Але ми це зупинимо, і, власне, він не відповідає конкретно на запитання, коли будуть ці 17 систем ППО в Україні «Петріоти». І українці вже жартують в мережі, якби Трамп був фотографом, якби він відповідав на питання, коли будуть фото. Жарт. Фотографії будуть дуже скоро. Це будуть найкращі фото, повірте мені. Ніхто не робить кращих фото, ніж я. Я вже закінчив 8 чи 9 фотосесій. Фотографії будуть дуже скоро, можливо, навіть раніше, ніж хтось очікує. Я планував закінчити їх за 2-3 дні. Як усі кажуть, неймовірна робота, просто фантастично. Ви будете в захваті абсолютно. Make photos great again. Жартують українці, бо Трамп так і не сказав, що буде з цими системами ППО.
Володимир Зеленський перебуває з візитом у Великобританії. Він зустрівся з королем Чарльзом III. Бачите світлини. Його президента України зустріли з усіма почестями. І хочеться сказати браво королю Великобританії, тому що саме він мав декількагодинну розмову з Дональдом Трампом стосовно України, стосовно постачання озброєння нашій країні, захисту, і навіть переконав Дональда Трампа, що Україна має всі карти в руках, аби перемогти Російську Федерацію, аби демократія нарешті показала, що має зуби автократії. Якщо ми їх не будемо показувати, то тоді вони будуть далі продовжувати геноцид. Тому дуже дякую королю Великобританії за підтримку. І після цього Зеленський вирушає на візит до прем'єр-міністра Великобританії Стармера. Також величезна підтримка так від самої Великобританії і британців. Дякуємо за це. Ну, ми згадаємо Будапештський меморандум в 1994 році. Великобританія, США нам обіцяли гарантії безпеки взамін того, що ми віддамо свою ядерну зброю, ядерні боєголовки Російській Федерації. Ну і де ці гарантії безпеки? Питання, власне, відкрите. Отже, за даними видання The Wall Street Journal, в Трампа було три варіанти нових санкцій проти Російської Федерації на випадок, якщо Трамп вирішить перейти до жорсткіших кроків. Найжорсткіший пакет передбачав масштабні економічні санкції, санкції безпосередньо проти російського керівництва. Трамп обирає середній пакет санкцій, він націлювався на енергоресурси, тобто Роснефть, Лукойл і їхні дочірні компанії, а м'якший передбачав обмежені заходи. Трамп у підсумку обрав середню версію. Ну а що тут казати? Вони зустрічаються на Алясці, йому простеляють червоний хідник, ти будеш робити бізнес, будеш робити якісь кроки. Ну, Трамп каже до Путіна, щоб ось ці напружені відносини якось США змінити, а він показує йому дулю. Меланія Трамп підходить, каже: слухай, ти там Путіна вихваляєш в інтерв'ю і так далі, тому подібне. А тут вони обстріляли українські міста, українських мешканців. Трампу врешті урвався терпець не бачити якихось кроків до мирних переговорів з боку очільника Кремля, тому що пропонували заморозити лінію конфлікту, так, на тому етапі, яка зараз є. Україна готова до цього кроку, Росія ж відмовляється.
Далі Трамп знову і знову бачить кадри руйнувань в Україні внаслідок російських ударів. Українська правда зазначає, хоча Трамп не коментував публічно заяви, але його це дратувало, кажуть посадовці адміністрації. Роздратування почало наростати, коли Дональду Трампу вдалося забезпечити домовленість між Ізраїлем і Хамасом, а Путін далі продовжив триматися за свої максималістські вимоги. Трамп вже після анонсування про санкції публічно коментував, що відчув, що для цього настав час, тому що його розмови з Путіним закінчуються нічим. В адміністрації Трампа вважають, що обрані санкції можуть суттєво вплинути на фінансове становище Росії, яка і так має економічні труднощі і отримує основні свої прибутки з продажу енергоносіїв. Ну і далі Америка перевіряє, чи Індія та китайські компанії поставлять на паузу закупівлю російської нафти, тому що якщо ні, будуть запроваджені санкції проти цих країн. А ще, друзі, одна новина щодо наших українських паспортів, так, національних паспортів. Там, якщо ви мене завжди оце дивувало питання, що в наших паспортах написано українською мовою, а на іншій сторінці перегортаємо типу російською мовою. Хоча, наприклад, у випадку моєму прізвищі змінюється лише одна буква, що немає м'якого знаку. Так, дві букви там по батькові, все інше там буквально одна буква львівської чи там області, да, м'якого знаку немає. Тобто мене завжди дивувало це питання. Ну, навіщо було писати в паспорті громадянина України переклад російської мови? Ну, це реально смішно і завжди мені було дивно це питання. І от нарешті, на 33-й рік незалежності, наша Верховна Рада підтримує постанову 13369, якою вносяться зміни до зразків паспорта громадянина України, у тому числі для виїзду за кордон. Відтепер записи в паспорті, книжечці громадянина України, друзі, не містимуть російської мови. Про це допетрили наші депутати лише сьогодні. Відтепер усі записи в паспорті громадянина України у формі книжечки мають бути виключно українською мовою, без дублювання російською. З 2016 року ми знаємо, що паспорт громадянина України оформлюється лише у вигляді ID-картки. Останні книжечки були надруковані ще у 2014 році. Але мова має значення, до чого я веду загалом цей закон, тому що ми бачимо Маріуполь, ну, можна прочитати, все зрозуміло. Ні, росіяни знищують це місто, десятки тисяч жертв в цьому місті, біженців і так далі. Вони руйнують, вони заходять в місто, і вони просто змінюють, ну не просто, для них одна буква має значення, бо мова для них має значення. З букви І на И, і перефарбовують знак, так, надпис Маріуполь на російську і фарбують в свій триколор. Тому мова дуже велике значення має. Неодноразово Путін казав, що ми йдемо, щоб звільнити російськомовних, так, російськоязичне населення, якого в Україні не існує. Нас штучно зросійщили, тому що Україна була 70 років в Радянському Союзі, відповідно, контролювалися засоби масової інформації. І скільки ви знаєте, що українська мова, друзі, була заборонена понад 100 разів у різні історичні періоди з 17 століття навіть до 21 століття, коли був виданий цей скандальний закон Ківалова-Колісніченка у 12 році. Це була маргіналізація української мови, статус регіональної для російської. У 2019 році завдяки Фаріон і Парубію, яких прибрали відповідно цього і минулого року, їх вбили, вони дуже багато зусиль доклали. Там Парубій понад 15 разів ставив на голосування, аби скасувати цей закон. І в 2019 році набув чинності закон про забезпечення функціонування української мови як державної, який відновив її статус і захист. І, відповідно, вже з цього року ми з 2019 року в закладах освіти, там, харчування і так далі мають використовувати державну мову. От, це є. І ще маємо звернення емоційне від українки, що її чоловіка забрали ТЦК нелегально. І вона звертається до всіх українців, аби надати розголос у цій ситуації. Жінка каже, що це злочин, це перевищення службових повноважень посадовою особою Захарченка Олега Олексійовича, виконуюча обов'язки головнокомандувача Золотоніського ТЦК. Що сталося з цією жінкою, мабуть, мають знати більшість українців, щоб така аналогічна ситуація не трапила з вами. Поширюйте також це відео, коментуйте, аби, власне, Захарченко Олег Анатолійович дав відповідь на запит цієї українки.
Я, Дзюба Яна Геннадіївна, мого чоловіка, Дзюбу Вадима Валерійовича, затримали 15 числа на блокпосту, перевірили документи оберіг, і в нього все ВЛК було пройдено, він не перебував у розшуку, тобто для затримання його в них не було ніяких підстав. Захаренко Олег Анатолійович виписує повістку і каже з міста Чапаєвки до Золотоніського ТЦК звернутися протягом 20 хвилин. Зрозуміло, що протягом 20 хвилин ніхто не звернеться і ніхто не доїде нікуди. Поки чоловік з Захаренком вів діалог, проходить 20 хвилин, Захаренко прямо на блокпосту, це при тому, що чоловік не перебував у розшуку, прямо подає його в розшук на самому ж блокпосту 15 числа. Пишуть на нього протокол, беруть з дорог, на дорозі просто двох понятих. Беруть двох понятих і везуть до ТЦК, де утримували з 15 числа. Я викликала наряди поліції, які ніяк не реагували. Вони просто писали мої заяви і чекайте, поки все це розслідується. На зараз я вже кажу, приходжу сюди, мені говорять, що мого чоловіка вже кудись повезли. Куди повезли? В яку частину? Мені ніхто нічого не говорить. Я прошу розголосу на Захаренка Олега Миколаєвича, Олега Анатолійовича і на Золотоніськ ТЦК.
От, друзі, бачимо цю ситуацію, яка несправедливість, тому хочемо почути відповідь від цього ТЦК також, і яка буде реакція суспільства, тому що так відбуватися не має, коли людина має всі свої документи в порядку. На закінчення хочеться вшанувати пам'ять Дизеля з гурту Green Grey. Чоловік раптово помер декілька днів тому через зупинку серця. Це є культовий український гурт, хочеться декілька слів про нього сказати. Вадиму Андрію, так, Яценко було лише 55 років. Чим запам'ятався цей гурт Green Grey? Ну, вони були, як то кажуть, новаторами. Зараз зачитаю, написав. Він фронтмен і засновник гурту «Дизель» разом з гітаристом Муріком створив Green Grey у 93-му році в Києві. Гурт став одним із перших в Україні, хто поєднав реп, рок і електроніку.
І закликав, і заклав такий стиль гурту, стиль музики, як Industrial Hip Hop. Культовий статус у 90-х Green Grey стали першими українськими музикантами, які отримали премію MTV Music Award за найкраще відео в регіоні Східної Європи за кліп «Мазафака». Мабуть, ви знаєте цю пісню, ви знаєте пісню також «Емігрант», дуже відома цього гурту. Також сценічна поведінка, татуювання, стиль одягу і прямолінійні вислови зробили Дизеля одним із найкращих символів українського андеграунду 90-х 2000-х років. Багато років останніх ми не чули багато про Green Grey, але вони гастролювали, вони виступали українською мовою, вони записували треки українською мовою. І вже після 22-го року Дизель чітко висловився проти російської агресії, підтримував українських військових і вважав, що російська культура не може бути поза політикою. Він наголошував, що не терпить фанатизму і закликає до усвідомленого патріотизму. І своїм прикладом вони показували любов до України і до української музики. Вчора відбулося прощання в Києві. Так, друзі, він помер, Андрій Яценко. Оксана пише коментар. Прощання відбулося в столичному будинку кіно. Прийшли багато друзів, серед них була і Джамала, українська співачка, хто там ще був? Був фронтмен гурту «О.Торвальд» Женя Галич та інші артисти, зараз назву ще декількох. Був час, коли ми разом виступали, я називала його дядя Дизель, це був початок моєї кар'єри, розповідає Джамала. А він тоді вже був справжньою суперзіркою, усі до нього зверталися на «ви». Неймовірний музикант, масштабна особистість і такий ранній відхід. Дуже боляче. Знаю, що він планував багато концертів. Як людина він був неймовірно класний. Зараз усмішкою згадую, що спочатку трохи його боялася, у нього був такий бунтарський образ, але ми всі знаємо, що сцена часто перебільшує. У житті він був простим, щирим і чуттєвим. Ну, прощання так вчора відбувалося, і хотілося мені також зазначити, власне, про цей культовий гурт. На жаль, його останнім часом було мало чути, можливо, ви знали більше, але мені новини рідко попадалися. Ми були знайомі більше ніж 30 років, розповідає режисер Семен Горов. Він був дуже вихованою, доброю людиною, надзвичайно талановитий музикант, справжній друг, вірний, уважний. Ми познайомилися, коли я ще був студентом на якомусь концерті, здається, у Харкові виступав Green Grey. І там у мене стався конфлікт з міліцією, вони хотіли мене забрати у відділок. І тут підійшов він і буквально забрав мене від них. Так ми і познайомилися, сказав Горов.
Не скажу, що ми бачились часто, але пересікалися по роботі. Він знімався в кількох моїх фільмах, я робив для Green Grey концерт в оперному театрі, ми багато співпрацювали, кожна зустріч з Андрієм була справжньою радістю. Коли я дізнався, що його не стало, спершу подумав, що це фейк, зараз же є сайти, які пишуть такі дурниці, аби привернути увагу, а потім відкрив стрічку новин і, на жаль, зрозумів, що це правда. Для мене це велике потрясіння, каже Горов. Так, нагадаю, що Андрія не стало декілька днів тому, у нього раптово зупинилося серце. Про смерть Андрія я дізнався від Муріка, він мені передзвонив, йому повідомила дружина Дизеля, розповідає екс-бас, гітарист гурту Green Grey Петро Цимбал, який приєднався до колективу наприкінці 90-х, ставши частиною золотого складу. З Дімою Моравецьким ми дружили ще з юності, навчалися в одній школі. З Андрієм ми знали один одного теж уже досить давно, але скоріше так випадково. Тоді рок-музика тільки зароджувалася в Україні, і людей, які цим займалися, було небагато. Тому всі музиканти знали один про одного. Це, мабуть, була середина чи друга половина 90-х років. Шкода, що йдуть такі талановиті музиканти в молодому віці, 55 років – це ще молодий вік. Ми зробили також сюжет в пам'ять про Андрія Яценка, Дизеля з гурту Green Grey. Перегляньте, посилання залишу під відео. Тримаємося, друзі, єднаймося і обов'язково переможемо. Слава Україні, слава ЗСУ, підтримуйте Сили оборони.